Ярмарок спорту двадцять тринадцять – це місце, де найвидатніші спортсмени, що прославили Україну на весь світ, стають прикладом для наймолодших представників спортивних секцій, що переймуть естафету чемпіонства вже в недалекому майбутньому. Це місце самовизначення, де школярі можуть обрати здоровий спосіб життя. Це місце, де батьки бачать своїх дітей здоровими та успішними.
Не всі діти будуть чемпіонами, але дайте шанс своїм дітям бути просто здоровими.
Тільки тринадцять відсотків всіх українців на сьогоднішній день активно займаються спортом. шістдесят-сорок відсотків європейців, вони це роблять постійно, і вісімдесят відсотків японців це роблять регулярно.
Подивитися, отримати повну інформацію і, окрім того, спробувати себе в якості е, борця професійного, чи, можливо, танцюриста, чи спробувати будь-який інший вид спорту. Це унікальна можливість, яку не дає ніхто. Інші міста України рівняються на Львів, рівняються на той захід, який організувало об'єднання «Самопоміч», тобто на ярмарок спорту. І це є доказ тому, що це є необхідно.
Дуже важливо робити системні речі. Якщо б ми зробили це шоу і завтра все закінчилось, воно б не мало сенсу. Самопоміч пропонує речі системні. Закінчиться ярмарок в суботу, а наступного тижня наші хлопці підуть в дитячі садочки. Тиждень за тижнем ми будемо відвідувати різні дитячі садочки. Ми підемо в школи, тиждень за тижнем ми будемо відвідувати школи. І таким чином охопимо всіх львівських дітей.
Спорт – це можливість працювати. Тому що ці психологічні навантаження, які е, приходиться приймати на себе, можна тільки збалансовувати хорошою фізичною формою. Для цього треба бути завжди активним. Плавати, ходити пішки, на ровері їздити, не знаю, з лука стріляти, на конях їздити – це все важливо.
Основна помилка батьків, на своєму досвіді знаю, коли приводять в секцію, привів і до побачення. Дякувати Богу, що ходить. Треба при... Дитина, коли прийшла, спитайся, важко, не важко. Важко всім спочатку, але щоб дитина побачила, що тебе це цікавить.
Вони змінилися, вони не такі, як ми були раніше. В них значно більше спокус, чим було в нас на вулицях, в кафе, все що завгодно, лише не зал.
Мій спорт зв'язаний з водою, і найгірше для мене було впасти в холодну воду. І щоб батьки не бачили, що я впала у воду, я речі ховала. Це бажання та стремління дала те, що я досягла серйозних результатів.
Мені дуже сподобалось айкідо, кікбоксинг, дуже багато нових прийомів, які я навіть не знав і не міг бачити навіть по телевізору. Хлопці все детально розказують, коли б'ються на татамі, і це дуже приємно спостерігати.
Щоб вони розуміли, що вони позаймаються зараз, і їм на все життя залишиться фігура та пластика. І так у кожного спорту є плюси, що виручають все життя. Ніколи не зупинятись, навіть коли важко і не хочеться перебороти себе і спробувати наново, коли кинув і прийти на тренування і знову і знову тренуватися. І це приведе до великих результатів.
Не чекайте наступного року великих подій, не чекайте нового дня, щоб розпочати нове життя. Оберіть спорт для себе, і ви переконаєтесь, наскільки ви можете бути здоровими та щасливими, а ваші діти успішними.